Зібрати 1 мільйон гривень та купити сучасний та потужний український безпілотник, а ще перетворити російську зброю на мистецькі об'єкти. Такою була ціль Вінтерфесту. Захід провели цими вихідними. На ньому зібрали багато активної молоді та громадських діячів.
Ціна потужної залізної пташечки майже 20 тисяч доларів.
Чому саме «Валькірія»? Тому що вже давно випробуваний і обкатаний БПЛА. У співвідношенні ціна-якість – це, мабуть, один з найоптимальніших варіантів, які є на внутрішньому ринку. Окремо хочу відмітити, що це БПЛА українського вітчизняного виробництва. Плюс достатньо швидко опановується в управлінні.
Для того, щоб зібрати кошти на комплекс «Валькірія», у суботу з 10 ранку проводили тренінги та майстер-класи.
Сьогодні протягом дня ми організували два дуже цікавих тренінги – це стрілецька справа та основи розвідки. Також в нас була цікава панельна дискусія, що для нас є безумовною перемогою.
Учасниками цієї дискусії стали Сергій Притула, Мар'яна Мамонова, Роман Лозинський та Масі Наєм.
Мені дуже подобається, що ми дискурс з приводу перемоги України не обмежуємо тільки тим, щоб вони отримали своє покарання, сплатили нам і повернули наші землі. Цього замало, тому що ми таким чином тільки повертаємось на точку до 2014 року, коли вони на нас напали.
Після дискусії провели аукціон трофеїв. Його відкривав український скрипаль-віртуоз Олександр Божик. Більшість лотів цього аукціону – це мистецькі об'ємні речі, перетворені з артефактів війни, частини снарядів до ворожої зброї, воєнної техніки, ящики для боєприпасів, а також унікальні колекційні речі.
Я вибрав таку мусяжну гільзу 22-го року, свіжу, американську, латунь, страшенно дорогий матеріал. Десь 8 кілограм дорогого матеріалу. Вирішив, що все-таки дати треба якийсь позитив, бо, як кажуть, скільки зима не лютує, все одно зелені свята прийдуть. І Великдень буде. Тобто і буде наша перемога.
На аукціоні можна було придбати номерні знаки ворожого КАМАЗа, прапор України з підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, футболку з підписом міністра оборони Олексія Резнікова та мапу України з підписом головного розвідника Кирила Буданова. Початкова ставка останнього лоту була $700. В результаті за мапу виручили
1100 доларів. Два. 1103, і ця мапа висітиме в Криму, в кримській перебіжці, яка відкриється після нашої перемоги.
Коли я його побачила і побачила цей розчерк саме на цій території, яку я просто мрію.
Ну, привести до ладу. Це моє рідне місце, те місце, де я народилася. І я набагато більше готова викласти за квитки на міжнародний трибунал.
На «Валькірію» зібрати кошти вдалося. План навіть перевиконали. Зібрали 1 мільйон 31 тисячу гривень. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».